Привіт, друзі! Кімната The Feast, 12 квестів, не будемо зволікати, поїхали. На початку беремо квестик у цього милого NPC, натискаємо Я, це автобіг. Беремо тут, натискаємо єшечку, біля цього NPC натискаємо єшечку. І останній, третій NPC, також з ним поговорили за допомогою єшечки. Тепер беремо наступний квестик, скіпаємо єшечку, спускаємося драбиною, точніше сходами ось сюди. І треба поговорити з цими бізнесменами. Щось, походу, не задалося, і тепер у нас з ними бійка. Тому перемагаємо їх дуже швиденько і повертаємося нагору. Поговорили. Тепер заходимо через ворота, натискаючи єшечку, беремо квест у цього маленького хлопчика, чи ким би він там не був. Підіймаємося на другий поверх, заходимо в арочку і тут просто ходимо, бігаємо, поки не зберемо 5 із 5. Розмовляємо з альпакою, поговорили. Тепер наша задача спуститися вниз і взяти ось таку табличку. І починаємо бігати, збирати таблички. Їх буде 12 штучок. Чуєте, так, звукові сигнали після того, як я єшку нажимаю, як от збираю. Підіймаємося на другий поверх. Табличка, табличка. Дуже невеличка. Ще 3 штучки нам залишилося. Так, і одразу спригаємо, біжимо на кухню. Нам, бачите, двері вже відчинили. І ось знаходимо що? Рибу. Бо по квесту треба було знайти неприємний запах. Що ж, виходимо, нас зустрічає Шиді NPC, з ним розмовляємо, проклацуємо єшку. І ось, привіт, попадаємо в гру Dark Souls чи Elden Ring, кому як подобається. Що ж, тепер цього босика ми забиваємо, забиваємо, вбиваємо, перемагаємо. Це буде дуже довго. Із стандартними шмотками. На жаль.
Але робити нічого. Доводиться бити тим, чим є. Ось в інвентарі є якась штучка, але вона не активна. Спробувати ще його застанити, в принципі, але... Ні, стан спрацював, в принципі. Не так довго, але спрацював. Тут також можете не боятися помирати, бо після смерті ви очулитеся тут, у цій кімнаті. Дуже довгий файт. Боюсь, що одного разу у розробників взагалі сякне фантазія, і вони звичайним мобам будуть давати по мільйону хпшок, щоб просто якось затягнути цей процес. Але не будемо подавати суперових геніальних ідей нашим розробникам. Їм і без нас є чим зайнятися. Що ж, тепер поговорили з цим NPC, взяли ключик, повернулися в сторону дверей своєю мордочкою жаб'ячою, щоб ключик спрацював і відкрив нам прохід. Далі запригаємо ось сюди, б'ємося ще з одним NPC. З нього випаде ще один череп, ключик. Його хапаємо, просто підходимо і бачите, що відбувається. Відчиняються нам двері. Натискаємо на замочок. Знову прыжок, знову бійка. Дуже оригінально, дуже цікаво, дуже весело. Оп. І що ж, тепер можемо стрибати собі далі по наших жаб'ячих справах. Карта, в принципі, дуже прикольно намальована, така цікавенька. Задумка, наче, не така вже й погана, в принципі. Сюжет цікавий. Вау. Супер, просто. Ну, скажімо так, не найпоганіша карта, яку ми, в принципі, бачили. Що ж, тут натискаємо Єшку, поки у нас не зарахується квестик.
Тут точно так же. Спамимо по єшці. Ось квест зарахувався, добре. Підіймемося нагору. Знову проклацуємо, клацаємо єшечку і тепер спригаємо вниз. Розмовляємо з NPC-шкою і рухаємося вперед. Наша задача розбити ці колони. Малого не б'ємо, бо він нам допомагає. Дивлюсь зараз на цю істоту і не розумію, чи треба буде цензурити їй обличчя чи ні. Бо виглядає, ну, прям дуже екстравагантно. І з таким обличчям на OnlyFans треба зніматися, а не працювати в сендбоксі. Що ж, ще статуя, розбиваємо. Хоча, в принципі, можна одразу скопом всі статуї просто розбити, а потім одним махом добити всіх, хто тут є. Але бачите, вони чогось не дуже поспішають рухатися в нашу сторону, тому як не гора йде до Магомеда, то Магомед підійде до гори. Так, зараз маленький нас має похилити. От малий халявшик. Так, треба поскоріше закінчити з цією потворою. Доки мені за цензуру бан не дали. Далі що ми робимо? Стоп, треба начебто поговорити з цим малим. Так, підіймаємося далі вгору. Поговорили з малим, він нас похилив. Круто. І тепер що? Треба битися з козами. Боже, ця карта просто супер-пупер унікальна, вона в себе вібрала всі найкращі характеристики від Dark Souls, Elden Ring, ось навіть симулятор козла також підвезли. Всього потроху.
Прям супер-пупер. До речі, щодо симулятора козла. Я проводжу стріми час від часу по цій, я б сказав, геніальній грі. Вона дуже весела. Ми граємо з друзями у кооперативі, тому, будь ласка, буде бажання, заходьте до нас на стріми. Стріми проводяться, в принципі, майже кожного дня після 19:00. Тому радий буду бачити вас на стрімах. Що ж, рекламку дав. А тепер продовжимо гавселити по носьках козячих цю козу і ухилятися від оцих ліній. Тепер основна задача — добити цю козу. Також у неї просто тьма цих хпшок. Я не знаю, вже і поїсти можна, і зробити чаю собі, і випити його зі смаколиками. Не знаю, зарядити телефони, павербанки, поприбирати в хаті. Ви все це встигнете <laughs> зробити, доки я б'ю цю козу. І, в принципі, якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, вас чекає та сама участь, що і мене. Дали б якусь супер-тупер гіпервалину, щоб не треба було це хайкатися з нею. Ура, козу перемогли. Що у нас наступним кроком? Порятунок ось цих NPC-шок. Так, всіх начебто врятували, повертаємося до малого, розмовляємо з ним, він нас телепортує. І це вже ура, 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 кінець карти. 14 хвилин, блін, як на мене, це була вічність просто. 12 із 12 квестів, ви молодці, що додивилися до кінця. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.